Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, рада, що завітали. Запрошую вас прогулятися моїми квітничками, побачити, що квітує у мене. Отже, йдемо. Найперше, з чого я розпочну, це моя алея з гібіскусів. У мене тут зростають фіолетовий, білий, ще один фіолетовий і ще один фіолетовий гібіскус. Вони мали бути різних кольорів. Це мав бути ось такий вишневий, як його серединка, але нітрохи не засмучуюсь, тому що мені вони дуже і дуже до вподоби. Зростають вони у мене вже другий рік і квітнуть також другий рік, і цьогоріч цвітіння набагато краще. Квіточок набагато більше. Зростає їх в мене отут разом ось так чотири штучки. Вони знаходяться на моєму другому квітничкові. Це вигляд з вікна на кухні. І це дуже і дуже гарно. У кого ще немає гібіскусів, дуже рекомендую. Це красивий, невибагливий кущик з дуже красивим цвітінням. Своє квітування троянди. Це моя витка троянда жовтого кольору, ніжна і красива, але, на жаль, вона недовго тримає квіточку. Ось так її квіточки розсипаються і приходиться це видаляти. Ця трояндочка біля жовтої також піднялася в рості, вона стала більшою. Після зими вона була трохи дуже обмерзла, але зараз є досить пишною і красивою. Квітує вона по декілька квіточок, так як перше і друге квітування вже немає, але все одно краси не втрачає. Наступна трояндочка – це ось ця жовта, і вона продовжує своє цвітіння знову і знову. Вона є на зріз, можна її використовувати, і чим вона дуже цікава і дуже до вподоби. Те, що коли відцвітає її бутончик, він знаходиться в такому твердому стані і не обсипається. Навіть коли вже він аж почорніє, все одно він тримає форму. І трояндочка цим дуже унікальна. Колір такий яскраво-яскраво жовтий.
Наступна трояндочка — це моя з улюблених красуня. Декоративна, вона мені подобається за свою гру кольорів і дуже ніжність та велику квітку. Квітка вже не така велика, як після першого квітування, але після такої спеки, я думала, вони зовсім квітнути не будуть, троянди. Але почали квітнути знову. Були дощики, я їх трошки підживила під корінь, і вони почали квітнути знову. Радують мене своїм цвітінням. Трояндочка, бачу, не квітне, вона захворіла, в неї з'являється і чорна плямистість, і листочки такі світло-зелені зробились. Треба їй допомогти, обробити і підживити також. Моя красуня — це ось такого малинового кольору трояндочка, але цьогоріч вона не дуже яскраво квітне. Я її від весни бачу такою мініатюрною і маленькою. Тому яка вона насправді, я не знаю. Приваблива красуня та довгостійка, це з зеленою серединкою. Вона квітнула перший раз набагато більшою квіткою, а тепер їх стало більше, а квіточки стали менші. Але вона не перестає мене дивувати своєю красою. Розпочали своє цвітіння мої гладіолуси. Це новий гладіолус, я його цьогоріч придбала. Такий ніжний колір, тут і фіолетовий, і рожевий, і зеленуватий, і біленький, різні-різні відтінки. В мене таких дві штучки, але цей буде іншого кольору, тому що я трошки помилилась і розсадила їх по-іншому. Але краса його зачаровує. Ось такий гладіолус. Це мій, придбаний дуже давно, такого насиченого лососєвого кольору з оранжевим язичком всередині. Який він красень, як в ньому багато квітів. Червоний гладіолус, також такий насичений, цікавий. Вони після дощику мають капельки, тому що у нас пройшов невеличкий дощик, і вони мокрі. Ось такий гладіолус ніжно-рожевий, схожий до того самого першого, але інакший. І насправді дуже тішуся тим, що цьогоріч я можу познімати гладіолуси, а не позакручувані якісь квіти, які нагадують гладіолуси. Тому що цьогоріч в нас не було бурі такої, як тогоріч, і вони в мене зростають ось такі красені, рівні пагони, листя і красиві квіти, не поламані, не обірвані, а красиві рівні гладіолуси. Це дуже має велике значення і повністю видно їхню красу. Це новинка моя, цьогоріч її придбала. Коли він тільки не розцвітає, він такого насиченого лаймового відтінку. Але пізніше він робиться з такими жовтими язичками, а по краєчку молочного кольору. І він мені нагадує нарцис, той, що квітне навесні. Розпочав тільки на своє цвітіння кермек. Це маленький кущик, є більший, в якого будуть більші квіти. І хоч тут декілька, але вже видно його ніжність і красу, обов'язково зріжу ті, які будуть більші, і поставлю, щоб засохли, і буду мати окрасу в будинку. Цвітіння чорнобривців. У мене таких ще не було, щоб вони такі жовті, а всередині оранжеві. І ця оранжевість доповнює ще більшу красу жовтизни зверху. Вони ніби гарячі, особливо коли світить сонечко, то це просто гарячість аж полум'ям таким передає. Дуже яскраві, обов'язково зберу насіння і посію собі на наступний рік. Ось такі оранжеві, також цікаві своїм цвітінням. Вони тут такі ніжно-оранжеві, а тут насичено-оранжеві. Це коли вони розквітають, вони такі насичено-насичено, а потім вони стають ніжніші. Ось такий кущик. Тут в мене зростає такий ще кущик. Ці більш великі, більші такі. Вони оранжеві, вони не міняють кольору, вони розквітають оранжеві і оранжеві знаходяться, поки не відквітнуть. Але в них більш більші суцвіття.
А тепер подивіться на цю мініатюрну красу. Це також чорнобривці. Перший рік такі маю, навіть не знала, що такі є в наявності. Такі маленькі, дрібнесенькі квіти, невеликий за розміром кущик, але їх так багато. Я купила їх декілька. На ринку жінка продавала як просто обикновенні чорнобривці. А подивіться, які вони гарні є. Зачаровуюсь їхньою красою, їхніми такими дрібненькими квіточками, і що їх тут так багато. Це перший відтінок, а це зовсім інший колір чорнобривців. Ці більш вираженіші квіточки, як попередні, але, повторюсь, в мене таких ще не було. Дуже і дуже гарні. Продовжує своє цвітіння гайлардія, і я дуже давно хотіла цю квіточку, адже вона мені подобається в усіх своїх стадіях. На початку це ніби маленькі зелені ромашки, потім розквітають жовто-гарячі квіточки. Пізніше, коли облітають пелюсточки, залишаються ось такі ніжні на дотик кульки. А пізніше, коли вже повністю відквітне і кулька засихає, то ця кулька робиться сивого кольору і більш колюча. Точку квітує мій деревовидний гібіскус білого кольору з вишневою серединкою. Він в мене тільки один, це його також друге цвітіння. Квітує він не так рясно, як мої фіолетові, але він дуже і дуже гарний. Буду його формувати, щоб він був більший, так як він на задньому плані, але щоб привертав не менше до себе увагу. Розпочала своє цвітіння моя айстра альпійська. Ці де-не-де квіточки, це можна сказати нічого, тому що вона квітне так яскраво, що просто очі розбігаються від її краси. Але я була біля неї і вирішила показати. Цьогоріч вона ще вища, як тогоріч, але вона, можна сказати, знаходиться на задньому плані. Біля неї там нічого вже так не квітує, тому вона мені тут зовсім не заважає. І розпочинають своє цвітіння хризантеми. Вона насправді мала ще квітнути на початку липня, але я її ось так обривала бутончики, натомість відтерміновувала цвітіння на два тижні. І так я робила що два тижні, і вона не квітнула. А це вже, бачу, такі пишні наросли, це вже серпень, тому нехай вже квітує.
Ось така жовтенька красуня. Вона виглядає досить привабливо і гарно, їй тут добре. Я її поливала, але в нас при тім, що падали часто дощі, тому вона виглядає досить красиво. Це все на сьогодні, що я хотіла показати. Насправді, не дуже багато ще квітне на моєму квітничкові, але я буду з часом все більше і більше докупляти квітів, так щоб квітничок квітнув поступово ціле літо. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всім мирного неба над головою. До нових відео!